У Білому домі заявили, що Сполучені Штати відразу ж розпочнуть постачати зброю Україні після рішення Конгресу. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр.
Сказали одно, сделали другое.
Відтоді, як ми оприлюднили цей законопроект щодо допомоги, ми чітко усвідомлювали, наскільки важливою була допомога Україні. Крім того, вона наголосила, що головна мета Путіна у війні в Україні – це забрати якомога більше території та людських ресурсів. Ми не можемо цього допустити. Ми знаємо, що відбувається, коли не зупиняють тирана та диктатора. І ми не можемо дозволити, щоб подібна жахлива історія повторилась знову. Наразі представники Міністерства оборони Сполучених Штатів працюють над формуванням пакета американського озброєння, який може швидко пройти бюрократичну процедуру. А за словами речника Пентагону генерал-майора Патріка Райдера, Сполучені Штати мають дуже потужну логістичну мережу, яка дозволить швидко передати зброю Україні.
Катю, сьогодні було важливе процедурне рішення про розгляд цього законопроєкту. Демократи і республіканці продемонстрували дуже широку двопартійну підтримку. Розкажи про це детальніше.
Фактично важливим голосуванням, яке відбулося сьогодні, було процедурне голосування, яке дозволило винести на розгляд допомогу Україні та партнерам вже завтра. Зазвичай таке процедурне голосування розпорядку денного голосується партійно, тобто якщо більшість республіканців, то голосують лише республіканці переважною більшістю. Але так як зараз є певна частина республіканців, які опонують і виступають проти допомоги Україні, щоби провести це процедурне рішення і винести, власне, на розгляд допомогу Україні, потрібна була також підтримка демократів, що, власне, вони і зробили. Таким чином, сьогодні голосами 312 за та 93 проти законодавці двопартійно проголосували за те, щоб винести на розгляд вже цієї суботи допомогу Україні та партнерам. Загалом це голосування показує, демонструє двопартійну підтримку цієї ініціативи. І про це, власне, учора під час слухань регламентного комітету заявили лідери провідні республіканці та демократи. Пропоную послухати їхні заяви.
Ukraine immediately.
Нам потрібно негайно підтримати Україну.
We need to fund humanitarian aid.
Треба надати гуманітарну допомогу.
We need to back Israel and Taiwan and cannot let the perfect be the enemy of the good.
Ми повинні підтримати Ізраїль і Тайвань. І ми не можемо дозволити найкращому стати ворогом хорошого.
Therefore, I support this legislation and hope I can continue to do so if amendments are made to this bill.
Тому я підтримую цей закон і сподіваюся, що зможу робити це й надалі, у разі якщо до цього законопроекту будуть внесені поправки.
I want to thank the speaker. The speaker's had a lot of pressure on him, very difficult circumstance.
Я хочу подякувати спікеру.
And I was with him the night before he made his decision.
Спікер перебуває під значним тиском. Він у дуже складних умовах. Я був із ним ввечері перед тим, як він прийняв остаточне рішення.
And I know he takes it very personally.
І я знаю, що він сприймає це дуже особисто.
And he is a man of faith. And I think he
Він віруюча людина.
doesn't want to say, I want to be on the right side of history.
Він сказав мені: "Я хочу бути на правильній стороні історії". Я думаю, що він наслідує Черчилля.
I want to be on the right side of history.
Він вирішив протистояти загрозі нинішнього покоління, яку представляє цей нечестивий альянс Росії, Китаю та Ірану.
And I think he is following the legacy of Churchill. He's choosing to confront the generational threat.
Катю, вчора в програмі ми аналізували детальніше текст цього нового законопроєкту про допомогу Україні. Про те, що він передбачає, можна подивитися на YouTube-каналі «Голосу Америки українською». Питання ж до тебе. Ми знаємо, що законодавці запропонували вже понад 130 правок до цього документу. Врешті залишили на розгляд лише 4. Що це за поправки? Як може виглядати фінальний текст законопроєкту?
Саме так, Марія, важливо зауважити, що понад 130 було поправок, але регламентний комітет фактично дозволив розглянути завтра лише 4. І ці 4 є достатньо радикальними, насправді, поправками. Це, зокрема, поправка Вікторії Спарц, яка вимагає викреслити 4 пункти із законопроекту про допомогу Україні, в якій йдеться про певну фінансову допомогу Україні, таким чином зменшити цю допомогу. Також Марджорі Тейлор Грін пропонує зменшити до нуля кожен долар, прописаний в законопроекті на допомогу Україні. Інші іще дві поправки вимагають не робити виплат пенсії або соціальної допомоги за рахунок тих коштів на економічну допомогу, які прописані в цьому документі. І четверта вимагає відмінити необоронне фінансування, тобто економічну та гуманітарну допомогу. Але варто зауважити, що, як стверджують експерти, навряд чи хоча б одна із цих поправок пройде під час голосування, тому що кожна із них фактично нівелює саму суть законопроекту і контрастує з самою суттю прописаного законопроекту і не додає щось до законопроекту, а фактично відміняє його. І відтак багато експертів стверджують, що навряд чи у цих поправок буде якесь майбутнє завтра.
Катю, знаємо також, що законодавці Сенату, які у разі схвалення допомоги Україні в Палаті представників буде наступним розглядати цей документ, сьогодні сказали, що вони готові голосувати за це питання якнайшвидше. Чи можна очікувати, що допомогу Україні таки проголосують вже на цих вихідних?
Саме так, Марія, загалом сьогодні лідер більшості у Сенаті, демократ Чак Шумер, заявив, що фактично анонсував, що сенатори залишаться працювати на цих вихідних. Він сказав, що працюватимуть вони над іншими законопроектами і також чекатимуть, допоки з Палати представників надійде пакет допомоги партнерам. Зокрема, Чак Шумер також сказав, що коли цей пакет допомоги надійде із Палати представників, в Сенаті не зволікатимуть і якомога швидше його погодять і передадуть на підпис президенту. А зазначив, що сам Джо Байден вже заявив, що як тільки Конгрес погодить цей пакет допомоги, він буде готовий його підписати. Пропоную послухати заяву, власне, лідера демократів Чака Шумера.
If the House sends us a supplemental package, the Senate will move expeditiously to send it to the president's desk.
Якщо Палата представників погодить цю додаткову допомогу, Сенат негайно надішле її на стіл до президента.
And the president has said if Congress passes the supplemental, he will sign it.
А сам президент вже сказав, якщо Конгрес проголосує цю допомогу, то він її підпише. Я сподіваюся, що Палата представників зробить це дуже скоро, тому що затримка цього фінансування обійшлась Америці та нашим союзникам дорогою ціною.
I hope the House gets this done very soon, because delay on this national security funding has cost America and cost our allies dearly.
Дякую тобі, Катю. Слідкуватимемо за тим, як відбуватиметься це голосування за допомогу Україні вже завтра. Новий законопроєкт про допомогу Україні передбачає 61 мільярд доларів, тобто ту саму суму, яка була прописана у сенатському законопроєкті, але економічна частина допомоги має надаватись у кредит, а не безоплатно. Також інший законопроєкт, який розглядатимуть у суботу, передбачає нову санкційну політику щодо економіки Росії і використання російських заморожених активів для відновлення економіки України. Детальніше про це Олексій Коваленко поговорив зі старшим науковим співробітником Гудзонівського інституту Деніелом Кохісом.
Could you speak on the fourth bill, specifically
Стосовно четвертого законопроекту, у ньому є статті щодо використання російських заморожених активів для відновлення економіки України, а також щодо санкцій проти російської економіки.
the parts when Russian frozen assets be used for recovery?
Як ви оцінюєте подібні оновлення законопроекту?
One of the aspects of the House legislation which is being proposed is to give the administration authority to take frozen Russian assets held within U.S.
Один з аспектів надання адміністрації повноважень передати заморожені в американських банках російські активи Україні для економічної підтримки і відбудови.
banks, transfer them to an account which would allow the U.S.
Це важливий крок для Конгресу, який надасть повноваження президенту. Вже тривалий час в США та Європі тривають дебати щодо можливості передачі заморожених російських активів на відбудову України.
to give those to Ukraine for economic assistance and for rebuilding materials that it needs in order to propagate the genocide against Ukraine.
Це важлива можливість рухатися і надсилає чіткий сигнал Росії, а також Китаю та Ірану.
And so I think that this would again sort of strengthen the resolve of the United States to try to sanction Russia and basically force the administration, I think, to take a much more stringent policy in terms of sanctions on the Russian regime, which I do think would be.
Щодо санкцій, це знову ж таки укріплення позицій Сполучених Штатів, щоб змусити адміністрацію зайняти більш жорстку позицію щодо санкцій російського режиму. І думаю, що це надзвичайно важливо.
Декілька радикально налаштованих представників республіканської партії погрожують Джонсону звільненням.
Representatives against support for which John the conservative Republican actually have any support in the House?
Чи може ця ідея отримати достатню підтримку?
You only need a few members to be supportive. But I think that you've seen some of the more vocal members on this issue sort of back off a bit.
Всього кілька законодавців підтримали це, але здається, що деякі голоси трохи відступились від цієї ідеї.
And part of the reason is because of the chaos that will ensue.
Частково тому, що у разі, якби республіканці знов звільнили спікера, не виключно, що цей офіс міг би зайняти демократ.
And it's not entirely out of the question that if a Republican were to vacate the speakership once again, that you could have a Democrat speaker somehow get back in there.
Політично це дуже ризикований крок. Ще вони б виглядали дилетантами в рік виборів.